Третє число, п'ятий місяць, травень, зелененька травичка, хмільник. Ось водій наш привіз нас. Ну що, зайдемо подивимося. Оце такий будиночок одноповерховий. Чернова стяжечка вже є. Так, оце зал. Кухня буде разом все. Ось фундамент під камінопічку. Дивіться, які ребята забабахали тут. Тут десять тонн витримає. Це подача повітря ззовні, як я завжди кажу, дванадцять сантиметрів до початку труби. Ось тут буде камінопічка стояти наша. Доверху через панель проходимо, ставимо капельничок і виходимо назовні. Конкретно по роботі по печі.
Я ніяких не маю зауважень.
Які в тебе є зауваження до того? Ніяких немає зауважень.
Хлопці супер професіонали, дуже добре роблять. Е, Дуже важливо для мене такий критерій, як чистота. І,
Після роботи. Чи, чи, чи під час роботи?
да, після, і під час роботи теж.
Угу.
Хлопці дуже обережно все роблять, дуже щепетільно, дуже гарно до- і серйозно до- відносяться до роботи своєї. Я дуже задоволений якістю роботи і взагалі всім. Дуже вам дякую.
Спасибі. Це дуже приємно чути, Олежику. Спасибі. Хлопцям теж спасибі. Так, знаходимося на горищі. Ось у нас сюди відхідні гази з камінопечі піднімаються. Ось коліно і трійник. Далі, коли будуть е, люди, які робити дах, вони зроблять тут кукушку і випустять метрову трубу наверх. Ця частина — це у нас капельник. Ось. Ставиться сюди якась ємність на, на землю і вже можна буде його, по-перше, а, витрусити сажу, висипати. От. І водичка, дощичок, конденсатик, він скапне конкретно в належне місце. Якщо хочеться, можна підвести сюди каналізаційну тридцять другу трубу і відправити вже це все в каналізацію. Тепер ось у нас забір повітря теплого, глушничок стоїть і турбінка. Вона ось у таких шпилечках, бо тут ще буде утеплятися Цей потолок. І ось з цієї турбінки ми ниряємо опять в будинок, і там вже буде стояти розподільчий короб. Ось у нас стоять дросель клапанки на кожну кімнатку. Можна прикрити, закрити повністю, налаштувати собі тепле повітря стільки, скільки потрібно. Стоїть наша кам'яна печка вже. Далі стоїть розподільчий короб. Ось він. Згори сюди подається тепле повітря. І вже розходиться по кімнатах. Будуть з потолків анемостати. Останні приготування. Петроній, диви, як щедро обдає ватою, щоб каплі тепла не осталось в армопої.
Ні, ні однієї притому.
<laughs> Так, тут у нас якась гардеробочка. Ребята, коли армопояс кидається, то да, ну, краще закладну.
Краще закладну відразу лишити.
Я тільки що їду з об'єкта, де там зробили закладну. Нормально. Так, ось залитий армопояс. А ось це закладна у нас. То щоб не різати потім армопояс, коли ляжуть панелі наверх, ми зможемо забрати цей пінопласт. І в нас буде два канала проходити в спальню кімнату і в санвузол. Коли армопояс приходиться обходити отаким чином донизу, і потім з тої сторони знов доверху піднімаємося. Да? Ось вони як виходять. Ви бачите, ребят? Приходиться отаким чином, ну це є трохи супротив. Є супротив для цього діла. Ось ще одна кімната і це пішли далі ще одна кімната.